Україна в боях з Росією втратила менше 10% техніки, наданої нам західними партнерами. Про це повідомила естонська розвідка. Як заявив начальник розвідувального центру Сил оборони Естонії полковник Марго Гросберг, цей показник може зрости під час подальших операцій, оскільки втрата техніки є неминучим наслідком будь-яких наступальних дій. Гросберг додав, що техніка західного виробництва краще захищає військових, тому навіть якщо вона виходить з ладу, екіпажі часто виживають, не отримуючи серйозних поранень. От, приміром, Міноборони показали БМП «Бредлі» після влучання. Зокрема, заступник міністра оборони Ганна Маляр оприлюднила фото пошкодженого росіянами БМП «Бредлі» і підтвердила бойову живучість поставленої техніки після прямого влучання. На першому фото український Бредлі після прямого влучання в нього граду. На другому екіпаж цього Бредлі, який успішно евакуювався після влучання і продовжує виконувати завдання на іншій техніці. Пошкоджений Бредлі вже на ремонті, сказала Маляр. За її словами, з 47-ї бригади написали, що на бойовому завданні Бредлі отримав пряме влучання ракети в башту та загорівся. Екіпаж безпечно евакуювався, а механік-водій відвів бронемашину на безпечні позиції та загасив. Наслідки – легка контузія у одного із воїнів. Цей приклад доводить, що заявлена виробником бронемашин непересічна бойова живучість не просто слова. Бредлі допомагає зберегти найцінніше – життя військовослужбовців, а сталь завжди можна відновити. Не існує техніки, яку неможливо знищити, існує техніка, яка рятує життя, підкреслила Маляр. А от міністр оборони США Ллойд Остін вважає бойові втрати переданої Україні техніки неминучими наслідками війни та впевнений, що ЗСУ мають великий і потужний потенціал бойової техніки. Що стосується бойових втрат, техніки та озброєння, це війна. Тож ми знаємо, що бойових втрат зазнаватимуть обидві сторони. І що важливо, українці мають можливість відновити техніку, яка була пошкоджена, відремонтувати її. Ми можемо повернути цю техніку назад в бій, зазначив глава Пентагону. Він також зауважив, що російська пропаганда у притаманній їй манері перебільшує наслідки таких втрат з українського боку. І серед топ-фейків, які розповсюджує Роспропаганда у своїх прокремлівських телеграм-каналах, це те, що в Україні знищено 5 установок «Петріот». Утім, ні в ЗСУ, ні в Пентагоні цю інформацію, звичайно, не підтвердили, тому що 5 установок в Україні навіть немає. Пропагандисти ширять такі фейки, щоб переконати всіх в ефективності російської техніки. Нібито їй немає рівних, а от всю західну техніку можна легко знищити. В такий спосіб росіяни хочуть створити видимість, начебто російські війська постійно перемагають. І доки росіяни ширять фейки, наші ЗСУ працюють і знищують ворога і його техніку.
Наші воїни знищили 219 тисяч 820 окупантів. Російська армія втратила 3984 танки і 7729 бойових броньованих машин. Знищено 3847 артилерійських систем загарбників та 610 реактивних систем залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 304 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6571 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3371 безпілотний літальний апарат ворога. Збили 1211 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 522 одиниці спеціальної техніки.
А головне, що наші ЗСУ обіцяють на цьому не зупинятися і будуть продовжувати нищити нашого ворога, його техніку і на землі, і в небі. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, що вам сподобалось і що ні. Для нас це дуже важливо.